Скандальне висказування Бойка про зрадників України. Колишній воротар збірної України Денис Бойко розповів про своє ставлення до колег, які після дві тисячі чотирнадцятого підписали контракти з російськими клубами.
Ти кажеш, що припинив спілкуватися з гравцями, які поїхали грати в Росію, але якийсь час вони ще приїздили та грали за українську збірну. Було ж таке? Так, але це ж не моє рішення, що їх викликають у національну збірну. Якщо не помиляюсь, це потрібно буде подивитися. Викликали гравців, які вже на той час там перебували, а не тих, які поїхали. Ті, які поїхали саме в дві тисячі чотирнадцятому році, їх вже, знову ж таки, я можу помилятися. Тобто Ракіцький грав ще до дві тисячі чотирнадцятого року в «Зеніті»? Ні, Ярік поїхав уже після дві тисячі чотирнадцятого року, у січні дві тисячі дев'ятнадцятого. І з ним ти припинив спілкуватися? Його в збірну перестали викликати. Це рішення збірна підтримала всередині? Це дуже важке рішення. Тут є дві складові. Одна – це країна, політична. Це дуже важка тема. Як спортсмени вони класні, але все залежить у нашому житті, кожен день, кожен рух, кожне слово – це твій вибір. Це залежить тільки від тебе. На той момент той же Ярік свій вибір зробив. Він потім щиро сказав, що це неправильний вибір, що він зробив помилку.